Agugugu Kids Channel.
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.
Привіт, хлопчики та дівчата! Є в нас сьогодні питаннячко від Оленки. Оленка питає, як виникає глухота. Вона пише, що у її бабусі якась дивна ця глухота. Коли Оленка щось каже бабусі голосно, то вона не чує. А коли Оленка тихесенько шепоче секрет на вухо сестрі, то бабуся навіть з іншої кімнати все чує. Так, і справді дивно. А давайте запитаємо у лікаря Лікарчука про цю глухоту. Лікарю, розкажіть, як виникає ця глухота.
Лікар Лікарчук. Привіт, діти! Глухота у людини виникає згодом. Дуже часто старенькі люди дуже погано чують, що їм кажуть. І нам треба повторювати ближче та голосніше, щоб вони почули. Але інколи і молоді люди втрачають слух. Напевно, вам доводилося опинитися поряд з потужним динаміком, і після цього голоси інших людей чулися неначе здалеку. Що ж відбувалося? Починаючи з певної гучності, волоскові клітини, розташовані у внутрішньому вусі, отримують дуже потужний імпульс і не в змозі правильно сприймати звуки. У більшості випадків згодом їхня діяльність відновлюється. Але якщо дуже довго перебувати під впливом оглушливих звуків, наприклад, це може бути гучна музика з навушників, зміни можуть стати незворотними. Після цього волоскові клітини не здатні перетворювати звуки в нервові імпульси і повідомляти їх слуховому нерву, а той своєю чергою головному мозку. Тому я вам раджу не зловживати гучною музикою у навушниках, слідкувати за своїми вухами і вдягати шапку, коли холодно. Бережіть себе і свої вуха. Ви мене добре почули? Ха-ха-ха. Добре, добре. Ну все, бувайте здорові. Па-па!
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.